Продолжаем эфир и с удовольствием приветствуем гостя нашей студии, кандидат философских наук Максим Плешко. Максим, здравствуйте.
Добрий день, вітаю вас, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Здравствуйте.
Максим, о выборах мы будем говорить с вами, предстоящих, вот о подкупе мы только что слышали вот от советника министра МВД Антона Геращенко. На ваш взгляд, вот такие изменения и ужесточение наказания приведет к каким-то изменениям видимым?
Я переконаний, що ці зміни на часі, вони потрібні і вони будуть мати позитивний ефект. Якщо узагальнювати ситуацію, яка зараз є в округах, я перед ефіром спілкувався з кількома колегами, які працюють в штабах кандидатів, то картина приблизно така. Десь відсотків 30 людей, виборців, це є такі ідеологічні виборці, це ті, які були на Майдані, які симпатизують Майдану, ті, які дивляться на кандидатів, там, голосував, не голосував за закони ці диктаторські, був чи не був у більшості. Більша частина виборців, особливо десь в глибинці, особливо виборці старшого віку, це десь до 70%, вони все-таки зорієнтовані на цю політику, до якої вони звикли, як її називають, добрі справи. Оці добрі справи, якісь там об'єкти роблять, або якісь подарунки, так.
Площадка, гречка, вот стандартный набор.
Але такі, тому більшою мірою люди на це зорієнтовані, і це є проблема і суспільного нашого розвитку, нашого історичного розвитку, як ми виросли, з якої ситуації, і проблема бідності також. Тому що, ну, в бідній країні легко купити, бідного легко купити, люди переважно бідні, країна бідна. Тому це має викорінюватися поступово, але однозначно той закон, який прийнятий, який давно вже говорили, тому що люди, навіть ті, які бідні, вони все рівно бояться проблем. От.
Безусловно, но вы понимаете, вот сейчас Ольга Айвазовская сказала о том, что, по крайней мере, никому еще обвинения не предъявлены, но тем не менее, вот уже есть факты, о которых сообщали, до 500 гривен предлагают избирателям. Мы же понимаем, что в свете, когда пенсия 1000 гривен, а минимальная зарплата 1800, 500 гривен – это серьезная сумма.
Так, я бачив ці дані ще раніше. Дійсно, на минулих виборах від 50 до 500 гривень коливалися. Зараз ця сума теж вона фігурує, але всі сходяться, от статистика опори, так, мої контакти з колегами в округах, всі говорять про те, що десь, якщо і є такі речі, ну вони на порядок менше, ніж це було в 2012 році. Але тепер, відповідно, мають, скажімо так, якщо ми ж всі чули з вами, є, скажімо так, політична воля, МВС знає, що треба на це реагувати, є закон і будуть реакції. Тому, я думаю, кілька, знаєте, особливо ті, хто йде на такі кроки, вони ж дуже добре слухають сарафанне радіо. Якщо когось десь навіть просто візьмуть в оборот, простими словами кажучи, того, хто продав свій голос, зразу ж сарафанне радіо рознесе, що краще цим не бавитися. Тому
Максим, а как вот...
Ну, это в течение одного дня?
Я думаю, що ті, хто купують голоси, вони ж не в день виборів їх купують. Це робиться наперед трошки.
Вот, и как раз об этом хочется вас спросить. Смотрите, меньше недели до выборов, пресс-конференция только сейчас. Вот очень много каких-то запоздалых шагов, на мой взгляд. Что вы скажете с профессиональной точки зрения, поскольку вот эта пресс-конференция могла бы пройти раньше. Также вчера голосование, сейчас точно скажу название закона, про забезпечення прав і свобод внутрішнього переміщення осіб, это о том, насколько бойцы могут голосовать на Востоке. Неделя до выборов, очень мало времени. Почему не раньше?
Це правда. Можливо, можна було раніше, звичайно, але однозначно добре, що це і так зроблено. Не забуваємо, що всім основною характеристикою цієї кампанії є те, що люди визначаються от в останній цей тиждень. Так, дуже багато невизначених.
Угу.
І навіть на фіналі кампанії вирівнювання і приведення правил гри до більш таких цивілізованих і таких цивілізованих правил гри, які убезпечують нас від цих всіх проблем, це добре.
То есть, подождите, получается, это такая...
Так, цей закон був прийнятий 14-го на Покрову, оце який сьогодні, про який ми розказували, всього лише на Покрову.
Угу.
Можна це критикувати, звичайно, це варто критикувати, чому це не було зроблено раніше, але разом з тим це зроблено, і це теж треба вітати.
Угу.
От тут.
Скажите, а к вам приходили уже с гречкой, с чаем, с чашкой, с пакетиками?
Ну, я живу поблизу Києва. Знаєте, кандидати, які висуваються, вони розділяють округи на такі дешеві і недешеві округи. От Київ, великі міста, передмістя – це не дешеві округи. Тут людей гречкою не купиш, а от десь там Кіровоградська область, Вінницька, Чернігівська область, десь в глибинці, де багато сільських районів, де люди бідні, це такі дешеві округи. Там вибори можна зробити дешевше, і там людей можна купувати. Тому, тим паче, наприклад, якби це було ці округи, які в великих містах або поблизу великих міст, там живе багато і журналістів, і людей, і комунікація набагато. Зразу конкуренти це підхоплюють, зразу це на телеканалах, в Фейсбуці, зразу це йде контрагітація, тому, ну, я не бачив цього. Принаймні, я живу в Ірпінському регіоні, я активно такого не бачив, не зустрічав. Проблем у нас, принаймні, там, де я проживаю, немає таких.
Угу. Если, скажите, если у вас статистика, возможно, вы обладаете данными по поводу, какие партии, вот, в общем-то, ничего не поменялось, да, за последние 5 лет, на манеже все те же, и вот какие партии чаще всего были замечены вот в таких действиях противоправных, в подкупе голосов?
Угу. Ну, однозначно, що при минулій владі це була в першу чергу партія регіонів. Я так думаю, що, ну, і комуністи. Сьогодні з тих, хто займається підкупом голосів, це переважно все-таки кандидати. Це не партії, це мажоритарники, звичайно.
Угу. Мажоритарка.
Це питання людини, якій треба пройти в парламент, прорватися в парламент і, ну, методами, які вона вже там вибирається, людина, ті методи.
Задіює такі механізми.
Еще вопрос, вот прежде всего, который возникает. Когда президент дает распоряжение завести уголовное дело, ведь, в общем-то, это странно звучит, согласитесь, и так понятно, что нужно уголовное дело завести.
Нет. Не, мне больше нравится, что президент дал СБУ сутки. До этого, представляя министра обороны, он дал ему неделю, чтобы побороть бюрократические там какие-то перепоны, как он сказал. Вот. То есть теоретически можно себе представить, что вот в министерстве перепоны можно бюрократически побороть за неделю. То есть 20 лет их строили, а за неделю их можно побороть. За сутки можно расследовать дело, если постараться.
Угу.
Правильно? То есть вот это как расценивать заявление Петра Алексеевича? Мы понимаем, что это кандидат от другой политической силы пострадал, но тем не менее, давая такое громкое заявление, на чью мельницу он?
Бачите, ми не будемо, давайте не будемо говорити про те, там справді людину був замах, не був замах, вже говоримо про наслідки цієї події.
Да.
Сьогодні ми про цю людину говоримо по телевізору, про неї говориться на прес-конференції, з приводу неї звернувся президент. Тому я думаю, що кандидата зразу зросли. Ну, однозначно він виріс, впізнаваність його вирісла, це сам факт. Чому від іншої партії? Чому президент заступився, образно кажучи, ну, простою мовою будемо розмовляти, чому президент заступився за Народний фронт?
Угу. Конкурента.
Образно кажучи, за конкурента. Ну, не за конкурента, тому що по більшості округів все-таки блок Петра Порошенка спочатку погодив зі «Свободою». Деякі округи вони залишили, ні то, ні то, ні ті, ні ті не висунулися. Це було погодження з третьою стороною, переважно з Народним фронтом. А ви подивіться на загальний такий палітру політичну. Ви ж бачите, що блок Петра Порошенка і Народний фронт, Яценюк, Турчинов, вони як партнери йдуть. Нема взаємної критики. Нема, тому є певні однозначно домовленості, шахматка розписана, хто звідки має кому де підтримати. Тому я думаю, що можливо, цілком можливо, я припускаю, того кандидата знайшлися люди, які гарно так донесли до президента цю комбінацію. Президент заявив, хід пішов, і кандидат має набагато тепер більше шансів. Але, дякувати Богу, він здоровий. Якщо одна справа, якщо це зрежисовано, це погано.
Угу.
Якщо на кандидата напали і штаб використав це красиво, зумів це так зробити, як вони зробили, ну тоді це їм честь і хвала. Це класні технології працюють кандидата. Тому виборча кампанія – це життя.
Какие еще...
Особливо останній тиждень. Дуже багато подій, курйозів. І дуже багато залежить від креативності людей, які працюють в оточенні кандидата. Ви знаєте, що ну, якусь одну подію її можна подати і так, і так. І дуже часто ці події самі кандидати не провокують, але їхні штабісти, які мають креативні мізки, так це викручують. Що. А тут, бачите, зіграли багатоходівку класно.
Да, но здесь, если мы еще до конца не знаем, технология это или не технология, есть ли примеры удачных технологий, которые вы уже успели заметить?
Может, предыдущих выборов.
Ну, я бачу технологію вдалу, наприклад, знову-таки, тут, де я проживаю, в тому регіоні.
Мер сусіднього міста Буча, красиве місто європейське, іде самовисуванцем в парламент. Його кампанія в тому, що, ну, місто Буча, приїжджаєш туди, європейське місто. Ну реально, приїдьте в Бучу, Європа. Парки, дороги, тротуари, нові фасади, утеплення будинків. І він просто показує людям, дивіться, як може бути. Отак може бути.
Угу.
А по сусідству Ірпінь, цей же округ ходить Вишневе, Боярка, там зовсім не такий рівень благоустрою, не такий рівень життя. І кандидат самовисуванець, але дивіться, ось я зробив. Тому от, мені здається, це найкраща технологія. Найкраща технологія дивитися, щоб виборці дивилися і оцінювали, бо дуже часто під партійні бренди ховають за собою котів в мішечках таких, які потім сьогодні їх веде блок Порошенка, завтра кон'юнктура може помінятися і вони перебігати будуть, так як ми це знаємо. Тому треба дивитися на конкретні справи людей. Але разом з тим і теж критично осмислювати ситуацію. Головний вибір на цих, скажімо так, найкращий вибір – це вибір розуму. Виборці мають розумом голосувати і дивитися на кандидатів.
Не проголосуют военнослужащие в зоне АТО, хотя вот поступила информация, что Петр Алексеевич заявил, что он сделает все для того, чтобы бойцы проголосовали. Осталось несколько дней. Интересно, смогут ли проголосовать бойцы?
Угу.
И, на ваш взгляд, насколько можно бояться вот тех каруселей, о которых говорили, которые могли бы использовать вот с этими урнами специально для бойцов?
Угу.
Насколько это повлияло бы на результат?
<clears throat> Я вважаю, що в загальній картині, на, скажімо так, на партійні результати, воно би не сильно вплинуло, тому що там, ну, ми говоримо про кількість 20 тисяч. На округах, які там близь прилеглі, однозначно би вплинуло, тому що навколо АТО є округи, і навіть там тисяча-дві військових, вони ж всі ясно будуть як голосувати. Вони не будуть голосувати за опозиційні блоки його кандидатів, які там переважно хочуть пройти. Тому зрозуміло, в масштабах парламенту, в масштабах країни ця проблема несерйозна, але ця проблема може мати серйозні наслідки для партії «Батьківщина».
Да, ну вот и вот, в общем-то, можем послушать прямую речь президента. Президент Украины разочарован тем, что Верховная Рада не смогла проголосовать законопроект про волевиявлення військовослужбовців на позачергових парламентських виборах. Давайте послушаем прямую речь.
Глава держави наголосив, що ця ситуація вкотре доводить правильність його рішення про розпуск нинішнього складу парламенту. Про це Петро Порошенко заявив під час відвідування навчального центру Держприкордонслужби в селищі Оршанець поблизу Черкас у понеділок, коментуючи неухвалення народними депутатами відповідного законопроекту. Крім того, за його словами, нині розглядається питання спрощення процедури голосування для внутрішніх переселенців.
Я вважаю, що це аморально.
Для народних депутатів позбавляти найкращих синів України, українських воїнів, право свого їх конституційного права обирати собі владу. Вони більш достойні, ніж будь-хто, щоб мати право обирати. Поіменно кожного депутата, який позбавляє, намагається, думає, що позбавить військового права голосу, український народ має знати. І я все зроблю, щоб вони мали можливість проголосувати, щоб вони, можливо, ті, які роблять зараз найбільший внесок для захисту і забезпечення незалежності нашої держави, влада до них ставилася з шаною і повагою.
Все сделаю, чтобы воины имели право проголосовать.
Вот и я каждый раз, когда Петр Алексеевич говорит, что он все сделает, я почему-то верю, что он все сделает. Но теоретически, что он может сделать в этой
Нет, ну что?
Ну, Луценко вже заявив, що буде позачергове засідання парламенту.
ситуации? Еще раз.
Так, позачергове засідання, позачергова навіть сесія, вибачте, позачергова сесія має бути.
Угу.
І знову-таки, «Батьківщина» чому не голосувала? Для них це зараз серйозний іміджовий удар. Вони пояснюють, я дзвонив знову-таки колегам, вони так як пояснюють, що закон був сирий, один і інший, що не можна було голосувати, треба було допрацьовувати. І вони готові так само включитися активно, щоб ініціювати позачергову сесію і прийняти відповідні норми. Чому для «Батьківщини» це такий удар? Вони втратили, трохи було період рейтингу, і цю кампанію виборчу вони його наверстали. Так як «Батьківщина» перед кожними виборами має на старті погані результати і дотягує до другого місця, і тут вони навіть вже обійшли десь по оцінкам навіть радикальну партію, вони навіть вийшли на друге місце. І оця ситуація, якщо її зараз не відіграти назад, то це, ну, якщо це будуть розкручувати в медіа, то це буде серйозний удар по «Батьківщині». Тому «Батьківщина» буде намагатися і провести цю, знову-таки, позачергову, можливо, навіть ініціювати буде проведення цієї позачергової сесії.
Но смотрите, по факту осталось 3 дня. Сегодня уже не состоится среда, четверг, пятница. То есть нужно успеть проголосовать, инициировать, проголосовать, потом запустить закон в действие, это все опечатать.
В какой еще стране мира вы видели, чтобы за 3 дня до выборов меняли законодательство о выборах?
Ой.
Или вносили изменения?
Це ну, справді цікаве питання, в якій країні світу. Ми давно про це, в нас в політичній сфері давно про це, скажімо так, дискутують, щоб так табу накласти і 5 років перед виборами не міняти закону, так? Але ж, ну, ми ж з коліс все робимо. Ми з коліс, з Майдану, з розваленої країни перейшли в війну. З коліс, з війни робимо вибори. На ходу все, і, знаєте, ну, воно так можна дійсно критикувати, але в цілому динаміка позитивна. Подивіться, от ми навіть дивилися прес-конференцію. Ну, позитивні речі. Ну, в 12-му році, давайте порівняти з тим, що було в 12-му році. Ну, це ж не порівнюється.
То есть вы все-таки, оценивая опыт страны за все 23 года, вы оцениваете, что сейчас, вот как бы оно нелепо не происходило на первый взгляд, да, оно все равно, это все позитивные изменения.
Так, як би це безглуздо на перший погляд не здавалося, але ми робимо семимильні кроки в розвитку громадянського суспільства і демократії. Багато ще треба лікувати, багато ще треба там всього міняти, але тенденції позитивні. Загалом я оптимістично налаштований на перспективи нашої країни. Все буде добре.
А вот совмещая то, что вы говорите сейчас, вот с той гречкой, о которой мы вспоминали, нет ли у людей, возможно, обратной реакции? Что наоборот, вот им приносят гречку, а у людей, ну, а за это ли стоял Майдан, и этой же гречкой там по лицу.
Ну, бачите, вони ж знають, кому приносити гречку. Вони знають, вони приносять гречку бідним верствам, тим, які люди там не орієнтуються особливо. Ті люди, які, ну, яка приказка, чому бідні, а чому бідні, бо дурні бідні. Тому вони йдуть до людей бідних, людей, які не обізнані. Але і тому ця проблема є. Я ж вам казав, десь 30%, от зараз, але зараз ситуація відігрується, 30% приблизно людей, оце ті ідеологічні люди, 70% це ті от статичні люди, які на старих принципах, виборці я маю на увазі. І оці зараз 30% у всіх округах вони дуже активні. Вони їздять, там смітники кидають, вони роблять флешмоби, і вони переграють ситуацію. Їх меншість, але це активна меншість, яка переламує загальну суспільну тенденцію.
Максим, спасибо вам большое, спасибо за ваш оптимизм, потому что мы в качестве эксперта воспринимаем слова веры в то, что все будет хорошо, в общем-то, как руководство к действию. У нас остается буквально минута, и вот что бы вы посоветовали нашим телезрителям, как правильно нужно сделать свой выбор?
В першу чергу треба йти на вибори. Йти самим і тягнути з собою всіх родичів, знайомих, друзів, всіх агітувати йти на вибори. Не можна казати, що там я нічого не вирішую, все вирішує кожен голос. Всі ми вирішуємо. Далі йти і голосувати розумом. Найкращий вибір, найкращий голос на виборах – це голос розуму. Голосувати розумом. І все буде добре, вірити в краще, все в нас вийде.
Спасибо вам большое. Максим Плешко, политолог, кандидат философских наук, был у нас в гостях.